Салют! Презентую вам ракетку Starvie Kenta Pro. Це абсолютно новинка 2024 року. Ракетка нова в лінійці Starvie, і як і більшість ракеток цього бренду, вона виготовлена handmade в Іспанії. Форма в неї кругла, вага йде від 350 до 385 грам. Конкретно дана ця ракетка 358 грам. Наповнення. Наповнення в неї гума EVA Rubber версія 50. Це найжорсткіша, найтвердіша гума в Starvie і реально одна з найжорсткіших гум, в принципі, на ринку. Доповнені з подвійним шаром карбону 3К робить цю ракетку дуже твердою. Також на площі майже всієї голови ракетки є текстурний візерунок у формі у вигляді гексагону. Спускаючись вниз, бачимо чергове нововведення бренду Starvie. Вони відмовилися від своєї класичної зірочки тут по центру, залишили це місце порожнім у формі, знову ж таки, того ж гексагону. Це зроблено з двох причин. Перша – для покращення мобільності ракетки. Друга причина – для того, щоб зняти трошки вібрацію при ударах, зняти вібрацію з ручки ракетки, відповідно, з ліктя гравця. Щодо ручки цієї моделі, вона досить довга, дуже комфортна, є де взятися, додає додаткову маневреність, також додає силу вашим ударам. І так як ракетка дуже тверда, що зробили Starvie, вони разом з брендом Nuen розробили технологію Nuen Insight для цієї ручки, яка поглинає 96% вібрацій при ударах, і справді на власному досвіді можу сказати, що граючи цією ракеткою, вібрація не відчувається абсолютно. Ефективність Nuen Insight була підтверджена випробовуванням в університеті Валенсії біомеханіки, також в університеті політехніки Мілані. Підсумкові враження про ракетку. Не дивлячись на те, що вона лише 358 грам, ракетка відчувається як досить важкою, що є досить дивним для круглої форми, але при цьому вона підходить усім гравцям, і як і гравцям, які полюбляють атакуючий стиль агресивний, так і тим, хто любить грати в захисті, тому що ракетка, знову ж таки, повторюю, дуже тверда, одна з найтвердіших на ринку. Це забезпечує хороший контроль, це забезпечує хороший вихід м'яча з ракетки, дуже зручно грати удари з лету, дуже класно блоки нею граються. Чому зручно в захисті? Достатньо лише трапити по м'ячу, м'яч сам полетить тоді, куди вам треба. Також за рахунок форми та довжини ручки дуже зручно грати цією ракеткою удари зверху. Тобто такі удари, як там бахада, бандеха, вібора чи смеші, хто полюбляє, цією ракеткою вам вдасться це робити. Маневреність цієї ракетки, я б сказав би, середня. Це не є наймобільніша ракетка на ринку. Підсумовуючи, можна впевнено сказати, що новинка вдалася, Starvie розробили дійсно класну, дійсно цікаву ракетку, яка підійде практично для будь-якого стилю. За додатковою інформацією звертайтесь в Директ, пишіть, розповімо, а ще краще приходьте в магазин Padel Baza, відчуйте її в своїх руках, потрогайте, пощупайте. До зустрічі!